Вітаю! Сьогодні я вам розповім про ексклюзивну серію під назвою Aloe Vera. У цьому матраці ми зібрали найкращі технології фабрики "Come-for" за увесь час її існування. Поїхали! Однією з особливостей цієї серії є унікальний пружинний блок, котрий ми називаємо ес тисяча. Чому саме ес тисяча? Бо на одне спальне місце приходиться більше тисячі пружин. Це майже у два рази більше, ніж у стандартного пружинного блоку. А отже, чим більше пружин на одне спальне місце, тим більш комфортним та спокійним буде ваш сон. Micropocket S тисяча підвищує щільність спальної поверхні, рівномірно розподіляє вагу, знімає втому та впевнено занурює вас в сон. Це матрац з різносторонньою жорсткістю. З однієї сторони ми додали шар кокосової койри. Його висота двадцять три сантиметри, а навантаження до ста п'ятдесяти кілограмів на одне спальне місце. Якість цього матрацу відчувається з першого дотику, а користь проявляється вже з першої ночі. Такий матрац зручний як для однієї людини, так і для двох. Різниця ваги між тими, хто спить на одному матраці, може становити до сорока кілограмів, втім як при стандартному матраці до двадцяти п'яти кілограмів. При цьому ніякий ефект хвилі або гамака не порушить ваш сон. Найближчий шар до мікропокету – це піна монофоам. Саме вона є оптимальною за комфортом та пружністю для цього пружинного блоку. Також в цьому матраці серії Aloe Vera ми використовуємо принцип глибокого стьобання. Це коли пінополіуретан зшивається разом з тканиною, що дає можливість не використовувати клей. Кокосова койра з однієї сторони надає матрасу більшу пружність, еластичність і стійкість до деформацій. По периметру матрацу ми використовуємо контур триста шістдесят. Ширина такого каркасу на шістдесят відсотків більше класичного. Він захищає форму матраца, підвищує надійність периметра, стримуючи зовнішній і внутрішній тиск. Завдяки цьому підвищується його надійність і ресурс матрацу. У серії Aloe Vera ми використовуємо трикотаж з екстрактом Алое Вера. Ця тканина м'яка і приємна на дотик, дарує неповторне відчуття затишку і спокою, а її властивості зберігаються протягом тривалого часу. Вільний повітрообмін можливий завдяки технології Airflow. Аеросітка безпосередньо контактує з каркасом матраца, створюючи рівномірну інтенсивну аерацію. В комплекті до кожного матрацу іде підматрацник. Відчуйте неймовірний рівень комфорту з матрацами серії Aloe Vera. На сьогодні у мене все. До побачення!